Ми з тобою не встигли проговорити про благодійність, в якій ти приймаєш участь вже досить довгий час, якщо не помиляюсь, то з самого початку.
Ну, майже так.
Розкажи, будь ласка, як ти дізналася про неї, як ти доєдналася і чим ти там саме займаєшся?
Я шукала ж українських майстринь, які ведуть сторінки. Мені було цікаво спостерігати, особливо з початку повномасштабки, та й до того я так цікавилася ж нашими дівчатами. І я була підписана на Sue Geologist Ксенію. Вона дуже креативні речі шила, і мені так було цікаво спостерігати. І потім, коли вже так пройшов цей період перший після початку повномасштабки, коли трішки почали всі виринати, дівчата, вони ж майже з перших днів, там, здається, так не з першого дня, почали щось у Дніпрі робити, щось шити. І вони створили сторінку в Інстаграмі, і от мені попалося воно десь в квітні, в кінці квітня, здається, їх робота. І я теж хотіла щось робити, щось треба, думаю, ну як же ж, вони ж в Дніпрі, я тут, ну що робити, як це робити? Тоді ще навіть мови не було про те, щоб відправляти кудись крій, і взагалі в мене була доступна тільки моя перша машинка, яка зараз у мами.
Слухай, ти бачила мій бюст?
І якби взагалі, що я можу на тій одній машинці шити, тоді думалось.
Ну, який це ОГ?
І
У мене 110.
потім наклалася
Так, а це жіноча?
Ні,
Чоловіча?
ситуація, що зник
ну, вони універсальні
Чоловіча.
безвісти мій
насправді.
Вони.
племінник, який був на фронті на початку травня.
Ой, унісекс.
І взагалі мені захотілося ще більше щось робити, щось, якось вплинути на щось.
Тобто доступ є, це у нас двостороннє,
І я написала, що давайте зберемо гроші. Вони показали, там, що вони трошки шиють адаптивного одягу, а спершу шили на фронт.
але
І я кажу, давайте зберу гроші, і щоб у вас було більше матеріалів.
з іншої сторони ми зашиваємо для того, щоб було зручніше,
Угу.
І я зібрала тоді 5 тисяч, щось там 5 тисяч, і замовила різнокольорових тканин, таких яскравих.
щоб воно не розпадалося. Тому будь-який апарат.
Дівчата отримали, там звітували, все прям показали.
Угу.
Я ж там теж показала, що ми зробили. І потім вони все більше стали переключатися саме на адаптивний одяг. І почали шити оці труси на зав'язках. Перші були, це масово шили, на початках просто їх масово шили. І я взялася теж їх шити. Я не хотіла отримувати крій, тому що це ти прив'язка до того, що ти комусь щось винен. <laughs> Все добре. Я замовила тканину, і там не так багато. Трошки спробувала, взяла викрійку. Тоді ми, на жаль, починали, ну не було виходу, починали з тих, які були викрійки, які були, ми всі знаємо, а потім уже до нас долучилися конструктори і почали нам розробляти викрійки.
Угу. Угу.
Там, тепер у нас прям дуже велика такий колекція викрійок адаптивного одягу від наших українських розробників, колекція майстер-класів, різні дівчата знімають.
Кайф.
Я теж 2 чи 3 майстер-класи зняла. От, і Знаєш, ну, така ком'юніті просто, як на мене, ще шаленіша, ще більш, значно більша, ніж моя спільнота, причому об'єднана такою доброю справою. От. І якось з того часу закрутилося. Потім в нашому кравецькому чаті майстриня Оля Ручій, вона в Петропавлівці зараз, Дніпропетровська область, вона каже, давайте якусь лотерею зробимо. І я так дивлюся, що всі так тушуються. <laughs> Кажу, давайте я тоді, <laughs> чи якось так. Ну, якось так воно було, я не пам'ятаю точно, але я взяла на себе цю роль. І була перша лотерейка, чи в кінці літа вона, мабуть, в кінці літа була, на початку вересня, якось так.
Це та, яка добра лотерея?
Так, добра лотерея найперша, це був 22-й рік. От, і, ну, отак вона й була, отак вона й організувалася. Я все проводила, було трошки страшно, звичайно. Ну, страшно це все було, як це все зробити. Ну, ось так.
Який зараз найчастіший, можливо, запит по речам?
Та різні запити.
Що саме найчастіше шиєте?
Штани, худі, футболки. Футболки це просто, ну, універсально, всі носять футболки, і це найзручніше. І штани, труси, ну, ось такі всі самі найнеобхідніші речі. Уяви, скільки це?
50, скільки? 54 липучки?
Щось рахували, скільки було?
50 чи 52?
50, 52, 54, щось таке було.
Да.
Ага.
Більш універсальні.
Вирішили.
От, а універсальні — це двосторонні.
Маріш, ти не знаєш, де оця не ржавіла футболка?
Футболку можна нашу, яку ми пересилаємо.
Кіберхуді, кіберкофта.
Так, пишемо, яка сторона, тому що це показувало тобі двостороннє, а зазвичай ми робимо тільки одну сторону,
Ой.
Угу.
щоб воно трималося.
Де колір?
Це футболка.
Оце
Футболочка.
Так, підписуємо, звідки, з вдячністю, додаємо
Все, я оце думаю, я щось знаходила рубашку. Лежала.
А може, ні.
смаколики, маленькі презентики, іноді листівки, якщо в нас є.
Вона така Вона людина текстова така, така ж корсет.
Ось таке.
Кайф.
А, є?
Ну, що, вона не біла, вона не
Так, ще в нас є така цікава історія, зараз Марина розповість. У нас з'явилося багатько футболок, і ми їх перешиваємо.
Да, одна компанія нам задонатила 2000 футболок, але вони усі ось такого кольору. Тому ми вирішили їх задекорувати. Наші майстрині придумали ось такий декор. Ну, все можна.
Як глядачі можуть доєднатися взагалі до цієї ініціативи благодійної?
Можна пошукати в своєму місті швейну роту, спробувати сходити там на воркшопи, дехто організовує деякі міста, можна приєднатися до каналу, і там, коли є крій, коли от накроїли багато виробів, пофасували на такі пакунки, там є все. Там є крій, там є, якщо потрібні липучки, шнурки, ну тобто все, що треба. І тобі просто сісти, шити. Майстер-класи є, тобі покажуть. От можна, там, коли є такий крій, пишуть дівчата, є вільні там стільки-то наборів для пошиття того-то там.
Угу.
І в коментарях, хто хоче взяти, той пише, і тому відправляють цей крій.
А це що? Це кібертруси! Розпаковка. А можеш мені, будь ласка, помочь?
Зараз. Зараз.
Ой, вони теж такі веселенькі.
Це наші бавовнятко наші.
О, точно, тут бавовна.
Правильно? Тільки з бавовною. <laughs> Ось.
Кайф. Вони тут з зав'язочками, з ліпучками.
Давай.
Це просто мені однією рукою незручно, тому асистент.
<laughs>
<laughs> Все, ну ви просто подивіться, які тут шви. Ну, все як для себе.
Да, це, дівчатка, от, до речі, це те, що наші майстрині, це шилося вдома. У дівчинки немає оверлока.
Угу. Боже, все люксово.
Все закрите прямо строчкою. Да, тобто все закрите. Погляньте. Нічого ніде не натирається. Тут закритий шов. Де ви таке знайдете?
Ніде, тільки тут.
Хоча ми, тут не ми шиємо все-таки з оверлочними.
Угу.
Але дівчата, в кого немає, це як варіант.
Це коли, як розповідала Іра, це можна в вас взяти вже готовий крій і вдома просто це зробити.
Да. Ми, кроїмо і дівчата шиють. Ми надсилаємо повністю пакунок з липучками, з резинками, кіпіркою, з усім.
Угу.
То повністю вся фурнітура.
Угу.
І обов'язково вони перуться.
Обов'язково вони перуться.
Да, і прасуються.
Кайф.
Для того, щоб коли вже їх передали пораненому, одразу можна було одягнути. Не стояло питання.
Чистоти.
Да. <laughs> Тому що, стерильність насправді в лікарні дуже необхідна. В плані гігієни.
Ось так що. Ось так.
Тому навіть так можна допомогти.
Навіть пакувальний матеріал, це все висилається.
Угу. Тобто вони навіть уже упаковані, його записують, що це і як, і просто повертають потім назад.
Пакетики. Все, да. Ось майстриня сама підписала, запакувала і нам надіслала.
Угу.
А ми тут уже розподіляємо по запитах.
Клас. Угу.
Так от можна долучитися. Можна долучитись репостами, донатами і так далі. Можна самим замовляти тканину, можна шукати. Ну, в секонд-хенді не рекомендую, тому що не всі можуть там нормальні речі вибрати. Хоча дівчата, буває, беруть футболки в секонд-хенді, але ми вибираємо прямо, щоб вони були нормальні, як для себе, а не так, аби що.
Ну, пошити адаптивний одяг, наприклад, з якоїсь простині, наприклад, чи такого. Це можливо, чи все-таки треба...
Ну, <laughs> якщо це нова тканина, а не, ну, теж, знаєш, це крайній, крайній випадок, просто, я не знаю.
Коротше, крайній випадок, так.
Ми стараємося робити як для себе, перешиваємо футболки нові, перешиваємо, якщо секонд-хенд, але воно класне, воно гарне.
Не перешивати, а шити повноцінно, нормально.
Ну, тобто, щоб це було, ну, як для себе, як для рідної людини.
Зрозуміло. А з якими матеріалами, можливо, потрібен найбільший зараз запит? Ну, ти говориш, що футболки, наприклад, це найпопулярніша плюс-мінус така одиниця, яку шиється.
Ну, та воно все, тому що і труси, і футболки, і штани, всього адаптивного одягу завжди мало.
Ну, цього завжди мало, так, зрозуміло.
Ми завжди не встигаємо.
Але, можливо, зараз можна було б загітувати, що всі, хто зараз мають якийсь в себе там, не знаю, склад вдома, де там речі, не речі, тканини лежать і чекають свого найкращого часу, то завжди можна, а зараз так точно, в правильне місце його все передати.
Тканини. Це було б чудово.
Воно буде мати користь, воно буде виконувати дуже важливу роль.
На наступні футболки. Диви, які веселі будуть.
О, да. Це у нас з посилки, яка приїхала з Нью-Джерсі нещодавно.
Вау!
Це американські тканини від наших людей, які підтримують Україну.
Вау!
Українка з Харкова, вона там вже дуже багато років живе. Близько 20 або, можливо, і більше. Але з війною вона почала допомагати. І восени вона запропонувала, запитала, чим я можу вам допомогти? Я хочу. Ось, ми склали список, довго переписувались, і вона організувала навколо себе людей в Нью-Джерсі. І нам передали близько 120 кілограм, здається, так? 150. 150? 4 коробки і рулон тканини морем приїхало до нас. Ось, і це з тканини, яку вона надсилала. Ми труси кроїли.
Вже заготовлені планочки для футболок.
Да, кроїли труси, і це Поздовжні випади, які ми використали на планочки. Таке дуже-дуже веселе.
Це такі труси ще будуть. Бачиш, в таких принтах.
Да.
Хлопцям буде весело.
Там дуже!
Це там внизу ще є тканинка.
Ми можемо показати, які там принти. Там такі принти!
Давайте.
Що ж? Ну так в тому кутку погано.
Молодець. Ага, ось. О. Скільки Ну це ж вже не всі, ти ж уже ви ж вже покроїли, так?
Сюди їх перекладу. Ну, ці всі, да, ми покроїли. Давай їх сюди.
Да? Трухани
Бо там деякі просто, ну їх не можна на стопці показувати.
Оця класна, оця класна просто.
Да. Це та тканина, яку просто... Яка повинна піднімати настрій.
Ну?
Почекай. Це не тільки ця.
Ну там багато.
Почекай.
Добре.
Це ж розуміти.
Царство швейної роти.
<laughs> Це тканина, які потрібно зробити музей.
У нас скільки щастя було, коли ми отримали ці тканини. Я відео знімала, там є ролик.
Ми чуть не плакали всі тут.
Ну, коли листи відкрили від дітей, то плакали.
Да, ні, коли листи можна теж показати, але листи то окремо. Ну, що ми мистецтво не любимо?
Тобі нормально? Так?
Ну що, мистецтво? Як воно є. Ван Гог, да? Чи як?
Простенько.
Правильно?
Да.
Правильно ж! Ван Гог.
Правильно. З глітером чи що?
Зараз.
Боже.
Тут є, щас я покажу. Тут прям, а. Почекай.
Пуділі!
Ну, а це? Ну скажіть, будь ласка, ну хіба хочеться хандрить, коли будуть такі трусіля?
Баєчка. Ні. І треба їх швидше шити, бо це ж байка. Тепло буде їм уже.
Тепло буде.
Їм буде вже жарко.
Ось там були, а це залишки вже від крою, щоб просто показати, що це.
Це те, що тоді приїхало, правильно я
З Америки,
Це, да, це все
розумію?
так.
абсолютно, це приїхало з Нью-Джерсі. Пані Наталя.
Такі трухани будуть хлопцям веселі.
Да. Ось.
Треба поскоріше, вже ж пройшло.
О, пес-песи.
Ну, просто, да, ну, тобто, наскільки це зроблено з любов'ю, з розумінням.
Да, вони ж вибирали, мабуть, ці тканини там.
Це взагалі більшість тканин, це з колекції пані Наталі. З її особистої колекції домашньої.
Віддала своє.
Вона просто поділилася, що повіддавала, бо вона також майстриня.
Власне. А, оце щось.
Так, щось ще цікаве було.
Оця прикольна.
Ще десь має бути собачки.
Оця така прикольна з якийсь купон, але
Да.
Вау.
воно таке, типу, ну, прикольне.
Ми ще не придумали.
А, це бейсбол.
Да.
Так. Ну, от скажіть.
Боже, клас.
Це для музикантів.
<laughs> Ну от, ну от.
Кайф.
<laughs> Ну це ж просто, це круто. Це те, що в такий важкий період не хотілося, да, там, горювати, як все плохо.
Піднімає настрій.
А дійсно ось радіти ось таким яскравим трусиком.
Я ж понезнімаю.
Так, правильно. Треба тканину, щоб радіти яскравим труселям, футболкам і підіймати їм настрій.
Да, футболка. Піднімати настрій, да, тому що, ну, шлях, який їм випадає, важкий.
Дивись в камеру.
А, да. Я забуваю, я ж тобі казала, я не соромлюсь. Я просто забуваю, де є камера. Да, шлях, який випадає нашим пораненим, дуже важкий, тому ми намагаємося з дівчатами якомога більше не просто шити, а шити те, що буде їм піднімати настрій. Не лише комфорт, але і ось таке, по можливості.
Угу.
Тому допомагайте нам з можливостями.
Я така. І вже хотіла йти.
І все, да. Коротше, так що так. Подільочки ще.
А якщо ви ще й погодитеся взяти пакуночок і зшити те, що вже розкроєне, то це буде тільки в плюс. А також приєднуйтесь до благодійних ініціатив. Швейна рота може бути в кожному місті, правильно я розумію?
Ну, майже в кожному. Прям в багатьох вона є.
Тому можете знайти їх в соцмережах, доєднатися.
Так.
Навіть якщо ви зробите репост публікації, це буде вже доєднання до цієї ініціативи, тому що про неї дізнаються більше ваші підписники, підписники підписників і так далі. Все піде по сарафанному радіо, тому що зараз, як не крути, ця історія не так часто мількає посеред очей. Ну, ця історія, це тому що, блін, YouTube блокує за ці слова, які я хочу сказати. Так. Тому, щоб не забувати про те, що ми живемо в такий час і за таких умов, і що ця робота дуже цінна, і це дуже-дуже важливі речі творяться, створюються, творяться. <laughs> Творяться, так.
Творяться. Іноді це творяться, тому що коли приходять індивідуальні запити, і там, наприклад, якийсь такий велетенський козак, йому треба індивідуально шити, бо в ньому штани будуть короткі або вузькі, так само з рукава.
Ну, так само і з рукавами, так.
Ну, є різні запити. Так, тому це іноді твориться, іноді ліпиш із чого-небудь. Як в нас в Швейній роті Києва Таня і Марина, вони роблять бандажі і чохли здебільшого по індивідуальним запитам. І реально там потрібно враховувати індивідуальні особливості кожного, тому що якось стоїть не так апарат, не так, ну, апарати ставлять по-різному, я вже теж <laughs> трошки. Тому під кожного, майже під кожного, і це прям як Таке трішки сумне, але прям мистецтво, я б сказала.
Якщо говорити про тих, хто може доєднатися саме от фізично, тобто не прийти, взяти вже готовий крій і в себе вдома пошити. А я знаю, що є якісь місця збору, скажімо так, де проходять, можливо, це майстер-класи там проходять, або просто ви там збираєтеся і шиєте. Як можна доєднатися до вас фізично?
В Києві 100% можна приєднатися, пишете мені або напряму в швейну роту, і ми вас будемо чекати. Здебільшого це четвер-п'ятниця, про інші дні можна домовитися. Хтось там буде в майстерні, 90% часу там хтось є в будні дні. Іноді на вихідних навіть. Там дівчата деякі просто прописалися, вони весь свій час жертвують для того, щоб шити, тому що запитів багато і ми не встигаємо їх всі закривати швидко, як на вчора, так би мовити. От, тому робота там завжди є. Навіть якщо ви не шиєте, можете взяти з собою подружку, і вона, якщо не шиє, наприклад, то вона може там прасувати, складати, сортувати. Тобто <laughs> роботи багато.
Бандажі якраз.
А що про них розказувати? Бандажі як бандажі.
Ти ж займаєшся бандажами в основному.
Я, ти знаєш, я їх останній раз шила, я їх більше крою зараз і відправляю в наборах, ніж шию. Тому що ти? Ти теж можеш про них, ти про них майстер-клас знімаєш.
Коротше, зараз я монтую майстер-клас, такий невеличкий, як ще, мабуть, весною, вересні, не весною, в вересні Таня шила бандаж, і тільки зараз в мене дійшли руки змонтувати.
Монтуєш.
От, там ми показуємо, як вона їх робить. Це для того, щоб фіксувати кінцівку, якщо там, ну, зламана, там ще щось. Складають. Все. Така штука. Дуже корисна.
А, так.
Футболка, да?
Подушки для поранених.
Сама футболка. Так.
Ну, я так дивлюся на країну тканини, з
Боже, які вони прикольні.
Ні, це не
якої вона
Це ще із баєчки
тканина, це
цей,
м'якенька така.
подушка.
Для ручок, для ножок, для голови, щоб
яку вона брала у Євгенії.
А Євгеній брав тканину, вона брала.
було зручно. Ну, там десь паровоз у нас їде.
А де вона її взяла? Ти не знаєш?
Тут, мені здається, внизу.
А внизу де?
Тут ручка, це щоб там якось чіпляють на
Зверху в шафі.
Нема?
ліжко знизу, щоб не рухалось.
Ага, щоб вона фіксувалася.
Да. Да.
Тому навіть ось таке все виробляється.
Тут ще
Кожному знайдеться своя зона відповідальності.
Так.
<laughs> Головне, прийміть участь.
Так. Але, що цікаво, до нас влітку прийшла Оля, яка не вміла шити.
Просто так.
Вона хотіла щось там, чи на курси почала ходити. Ну, є така особлива історія, але вона уникає соцмереж. <laughs> Ми її вмовляємо.
Тому розкажемо ми про неї.
<laughs> Ми її вмовляємо записати історію. І зараз вона пошила свої штани перші. Мало того, що вона шиє адаптивний одяг, ну це ж так, звичайно, вона підходить, ми там підказуємо, що робити і так далі. Але тут вона пошила вже для себе штани.
Я недавно приїжджаю в швейну роту, вона каже: "Іра, дивись, я пошила собі штани".
Вау. Сама спроєктувала, господи, сама викрійку?
Вона викрійку взяла готову, але пошила їх, тобто людина прийшла, яка не вміє шити. І тут ми її трошки піднатаскали.
Ну, прямі рядочки теж треба
Звичайно, спершу там були прості роботи, там то прасувала, потім поступово ми її, а давай ти липучки пришиєш.
навчитися.
Ну добре. А потім, а давай ти ще оце там зробиш. Ну добре. А потім тут треба фліску зробити, Оля. <laughs> Я не вмію. Ми підкажемо. Ну, там дівчата просто, вони її там взяли в свої руки, і вони все зробили.
Клас. Як ті, кому дуже потрібні такі речі, можуть запит залишити на них?
Основна сторінка, та й не тільки основна, швейної роти, в шапці профілю є посилання на Google форму. Заповнюєте, ви попадаєте до нас в табличку, ми вас бачимо, все, що потрібно. Якщо щось потрібно уточнити, ми вам дзвонимо, ви залишаєте номер телефону. І отримуєте безкоштовно адаптивний одяг по готовності. Або якщо щось от прям є, вам пощастило, то відправляють швидше.
Клас. Дуже дякую тобі, дуже дякую, що ти поділилася тим, що приймаєш участь в такій благодійній ініціативі. І всім дякую, хто приймає в подібних чи в такій самій благодійності участь, тому що нам варто не забувати про це все, донатити і допомагати. Дякуємо вам.
Па-па, ще раз.
І тут ще є ось такі от знахідки, боже.
Да-да.
Мініатюрочки.
У нас цікаво.
<laughs>
Приходьте ще.
Ой, обов'язково, обов'язково.
Да-да.
Треба обов'язково говорити, не з пустими руками приходьте.
Да, не з пустими руками.
Що, зразу з рулонами?
Ну, можна з пакетом АТБ,
Ну, можна.
але хоча б, щоб воно було не пусте, там, можливо, якась ниточка, якась тканюшечка чи щось, те, що буде приносити користь. А що ось це у вас тут розкроєно? Це що буде таке?
Будуть бандажі. Це бандажі.
Це будуть бандажі.
Да. У нас ними займається Тетянка.
На бандажі тканину приймаємо теж щільну якийсь джинс, котон. Дуже була щільна тканинка.
Я до тебе позаглядаю.
Ну, це не адаптивний одяг, це до нас завтра приїде одна наша журналістка, яка випускала про швейну роту.
Цілий фільм.
Так. Це ми їй робимо подаруночок на вдячність.
Клас.
От можна, до речі, показати. А все одно відео ж не вийде завтра.
Ну, не знаю.
А завтра ми вручимо. А потім силочку на відео дамо.
Давай.
Як ми її шили. Є одна журналістка, пані Аня. Анна, прізвище не пам'ятаю, але Вона знімала про швейну роту. Тут у нас цілий документальний фільм. І єдина поки що, яка настільки детально, професійно висвітлила роботу дівчат і в цілому показала. Є відео на Ютубі.
Воно вже вийшло?
Воно вже вийшло.
Ми додамо посилання?
Можна. Можна.
Є!
Ось. І вона завтра приїде зі своєю сестрою. І ми, як вдячність, хочемо їй презентувати футболочку власного пошиття.
Клас!
Так що ось так.
Давай ти сам сходиш, а?
О, а це тут розмірні стрічечки.
Степан, мені потрібно шити. Ти можеш сам поставити мультик на паузу і сходити за бубликом.
Та, тут у нас є ще малі помічники, але я вам їх не покажу.
Коли мама сходить, бублика принесе,
Ага.
Часто їх дуже.
це ж святе.
Не та мама.
Так.